Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 додати 13 рівняє 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 додати 1 буде 9, 9 відняти 3 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.